Кубота на автопілоті везе сусіду золото. Так що підкинемо сусіду гамніця. Кубота їде. Ще й рулює сам. Давай, браток, давай. Так що знову повний прицепчик. Так що, друзяки, весна. І треба підкинути сусіду гамніця, бо не буде гамніця, не буде ніфіга. Так що підгрузили ще один прицепчик. Пообіцяв, значить, треба зробити. Зараз чимало людей звертаються, щоб гною взяти. Зараз хлопці в мене також там возять Славуньки на город Фатімки. Уже 5 прицепчиків відвезли. Ну а ми також потрошку будемо вивозити на добавочку. Тут ми трошки закидали, розтягнемо. Ну от якось так. Так що працює в коптілочці. Леся Петрівна, привіт! Привіт, вона махає. Тачки стоять, завтра в дорогу. Два екстрейла вийшло в нас після ремонту. Ну а там хлопці десь. Ні, нема машини, значить що? Значить, вже повезли. Нагрузили, жигуликом возять. О, так легше, ніж тракторний прицеп накидати. Та зараз тракториста хрен знайдеш. Так що отак. Кубота знову в роботі, не знаю, в цьому році буду щось планувати, мабуть, покришки. Хоча я так думаю кожен рік. Серега зробив мені кнопку на це все діло. О. Так що такий прицеп. Питали, з чого прицеп. Прицеп з оприскувача селдеповського. Колись мені сват дав бочку, вона така вирізана була під зерно. Ну, а потім вирішили зробити какашковоз. У нього збираємо, вивозимо. Ну, а також там резерва зимою накидали, то перетрухло трохи, хлопці зараз вивозять. Так що такий наш куботарик. Резина, звісно, не в дугу, це його різна. От, але тракторець реально 9,5 кінських сил. Манюсенький дракончик, дизельок. 9,5 кінських коників. Роздаточка, все як має бути. Поставили нову сідушечку. Дзеркала ніяк Шелудько не присобачив. От, ну, привик уже так. Так що зараз везу до сусіда гамніцо. Так що поважайте сусідів і підсобляйте, тому що тільки коли ви будете <laughs> добріші, то і світ стане добрішим. На жаль, останнім часом щось дуже багато негативу, але всі люди різні і кожна людина судить по собі. Так що ми завжди, коли там розраховуємо, що буде так, то думаємо, так, якби ми це зробили. Ну, не завжди наші думки і можливості співпадають. Так що працюємо. Вон Славунька виглядає. Що ти? Воно, не знаю, видно його чи ні. Тоже ганяє. Почем гівно?
А він не чує. Шелудько йому гімно продає, по чому, зараз поїдемо спитаємо. Так, і репчик ще один зробили, 33-й хлопцям. Завтра повеземо. І Ромкину машину трохи підшаманили. Отакий у мене бардак у дворі. Цю машину також з понеділка заїжджає на ремонт. Будемо готувати на наступні вихідні поїде. Хламу трохи є, але нормально немає. Є і Стаурега диски, може кому треба. А що ми тут робимо? А? Що ти тут робиш? <laughs> Бізнес на гомні?
Доброго дня. Приїхав гімном брати.
Гівно, а без гівна не туди, не сюди.
Да.
Ти ж який хазяїн, такий береш, да?
Да.
Хазяїн який?
Хороший хазяїн.
Гамняний трохи, да?
Хороший.
По чому гівно продаю?
Прицеп 250.
Що 250?
Прицеп.
Що прицеп?
Ой, отакі 350.
Ти, бля, Остапенко, подумай, що я тобі говно продаю, бляха. Коли я продавав говно?
Ой, дуже давно коли.
В смислі дуже давно?
Я шучу. Ну продавав, ну було таке діло.
В смислі продав? Я тобі продавав гівно?
Ні, мені ні.
А кому продавав?
Я не знаю.
Так а що ти мелиш?
Та я шуткую.
Так що НЗшечка в мене є. Це для Славуньки назбирав говна, бо не буде гною на городі, Фатіма його вижене з дому, да?
Казник.
Зник?
Казник.
По чому мені можна в тебе прицепчик купити?
Що, гної?
Ну, гною, ти ж тут рейдерський захват моєї гамняшниці.
Порішаємо.
Порішаємо? Так по чому, Шелудька, говно?
Договоримось. Хай через мене все роблять, поняв?
Да?
Да.
Ти менеджер гамняшний?
До тебе хай не дзвонять, в тебе роботи багато, хай до мене дзвонять, я порішаю.
Всю жизнь давав говно безкоштовно.
Да.
Так що, друзяки, ну, на жаль, його кількість обмежена. Зараз говна хочуть дуже багато, але, на жаль, да, я ж кажу, он Васі вожу сусіда, а сусідка каже бабі моїй, я тобі заплачу. Ну, типа, хай привезе мені. А я кажу, як же я можу її за гроші везти, як я людині пообіцяв безкоштовно, по-дружеськи. То я, типа, за гроші повезу їй, а йому не довезу.
Ну да.
Значить, що? Треба бути людиною в першу чергу. Так що ти говно, поки мене нема вдома, я поїхав.
Я ще фоточку і все.
Да? Ну, я тебе жду на наступну суботу. Що, мені будемо возити?
Хорошо, кажу. То ти до мене везеш?
Ні, так куди? Це погане говно. Ну да, бо це ж моє. Так що погнав, бо Славік щось тут чеше. Ти як Женя Остапенко, як ви наказує 140 тисяч за ходку. У-у-у! Ой-ой. Так що, друзяки, все, погнав до сусіда, бо в мене ще сьогодні знову буде сюрприз від Лесі Петрівни. Хто там каже, що Шелудько не займається переробкою, бо він постійно в дорозі, ну все в дорозі говно везу. Бачили?
Займаюся. Знову їде рибка до мене. Є можливість взяти. Мар'яна Васильівна десь ще везе. Поїхала брати собі. Будуть хлопцям готувати консерви. І подзвонила Лесі Петрівні, ще кіл 60 везуть мені. Ну, 12 штук. Чи 10, чи 12 штук. Так що буду ще рибу сьогодні переробляти. Ну і не забувайте приєднуватися сьогодні о 20:00 прямий ефір. На душі коти шкребуть, але будемо щось працювати далі. Що, друзі, зарядочка. Отак сусіда по-тихому закидаю гамніцом. Трохи як тоді мог заїхати, бо тоді грязь була. О. Так що гумна сусіду підкинув. Ще трохи осталося, тут закриємо питання. Ну а там по можливості ще туди трошки підвеземо, як буде час. Так що працюю далі. О, ще кашковоз в темі. Кубота це взагалі огонь. Так що працюємо. Фух. Отак. Так що, друзі, отакий він бізнес на говні. Поки закидав сусідів, хлопці ще один прицепчик взяли, так що Славунька трошки зменшив мою кучку з хлопцями. Ну а я на наступну неділю буду також вивозити гній. Так що хлопці поїхали, я поїхав за Надійкою. Так що працюємо. Життя в селі і, мабуть, самий класний би був бізнес. Це на гною <laughs> зробити з нього хороший перегній і продавати дачникам. Ну, на даний момент зараз просто якось не до цього, але реально я все життя роздаю. То одні сусідки давав, то другі, то цьому Василію, то цьому Василію. Ну, отак, щоб у людей трошки родило і є порівняння. Так що, ну, якось так. Так що хлопці воно погнали. Ну, я погнав по Надійку. О, ще чекаю рибку. Заділаю 60 кг рибки, перероблю і буду готуватися до прямого ефіру. Так що приєднуйтеся в прямий ефір ввечері о 20:00. Поспілкуємося по сьогоденню, по господарству. Зараз розпочинається сезон такий весняний. Люди все-таки думають і планують. Курочки, про свиночок дзвонять, питають, чи продаю поросят. О, ну, в мене нема лишніх, тільки для себе. Буває, але рідко ми розігрували, щось продавали. Так що з вами був Сергій Шелудько, баригун, який тільки катається, нічого не робить і нічим не займається, тільки попрошайничає. Ну, дав би Бог, щоб всі так попрошайничали і нічого не робили, як робить моя родина. Так що всім миру, здоров'я і добра, всіх чекаю о 20:00. Працюємо далі.